Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Міністр закордонних справ в системі влади Білорусі – це дуже важлива фігура. І таким був і Мартинов попередник, і таким був і Макей, бо двічі на рік Білорусь попадає в дуже величезну фінансову скруту. І зазвичай міністр закордонних справ був тою паличкою, яка рятувала країну, тому що він домовлявся про певного роду контакти. Якщо не з Москвою, то з Брюсселем. Якщо не з Брюсселем, то з Міжнародним валютним фондом. В результаті Білорусь зичила там, навіть сума ця відома, в районі 3 мільярдів доларів і закривала поточні проблеми. Або в Євразисбанку, або Міжнародного валютного банку, або в Євробанку і так далі, вирішуючи проблеми. А відтак контакти ці трималися в руках Макея. Він дуже підготовлена, навчена особа, пройшов дуже хорошу підготовку, і в 90-ті роки на нього покладало навіть тодішнє керівництво на початку 90-х дуже великі надії, бо він був відібраний серед числа молодих людей, які були відправлені за кордон на навчання. Він навчався в Відні. От. І коли вже він присягнув на вірність Лукашенку, зрозуміло, що він грав по правилах цього самопроголошеного диктатора. З моєї точки зору, причиною цієї смерті стало, ну, навіть з моєї точки зору, найімовірніше. Це конфлікт, який стався між ним та Лукашенком після проваленого підписання документів в Єревані. Тому що Макей був один серед тих, хто готував цей документ. Як ви пам'ятаєте, документ цим не було підписано. Між Лукашенком і Макеєм виникла суперечка. А як діє Лукашенко, всі прекрасно знають. Це, як ви правильно кажете, такий собі поганий голова радянського колгоспу, який всю вину покладав завжди на своїх підлеглих. Ну, а Макей вже 65 років, плюс здоров'я, ну, проблеми з здоров'ям були певні, бо заяви, які я зараз чую про те, що Макей був абсолютно дужою людиною, це неправда. В нього були проблеми. Зрозуміло, що це могло вилитися в тому числі і в певні наслідки. В тому числі можна розглядати і варіант, який говорять про отруєння, але ніякої необхідності в кремлівського фюрера труїти Макея чи навіть Лукашенко немає.
Я коли зараз чую оці розмови про те, що там Путін збирається прибрати Лукашенка, ну на біса йому прибирати Лукашенка, коли весь ресурс Білорусі фюрер московський задіює максимально, а відповідальність за соціальну ситуацію в Білорусі несе Лукашенко. Тому мені здається, що цьому варіанту надають занадто велику увагу, хоча його треба розглядати як можливий варіант теж, не скидати з рахунків, тому що Москва є Москва і своєю єзуїтською політикою, особливо з точки зору прибирання певних осіб, вони відзначалися давно, а зараз це набрало взагалі надмасштабних розмірів.
Жить надо ради того, за что можно умереть.
Як кандидат політичних наук, як політолог у цивільному житті, просто хочу загострити кілька таких важливих речей на постаті самого покійного вже міністра закордонних справ Білорусі. У Лукашенка я за ним спостерігав, тому що один український політик, який зараз при владі, він певний час намагався косплеїти Лукашенка, і мені цікаво було методи управління Лукашенка, його, так мовити, менеджерський стиль, його політичний. І я багато спостерігав, дивився багато відео про Лукашенка, цікавився політичною ситуацією в Білорусі. Так ось Лукашенко, у нього такий стиль управління, мабуть, всі українці бачили, коли він збирає чиновників за круглий стіл і починає їх вибірково наганяє роздавати, казати: ты у меня завтра с кресла министра пересядешь на трактор.
Угу. Наганяй роздавай, так?
Я буду вас всіх перетрахувати і перетрахувати. Це система лукашенківського менеджменту перетрахувати оцих якраз чиновників. Всіх чиновників від найнижчого до найвищого він з періодичністю раз на рік, раз на 2 роки завжди змінював. Міністр закордонних справ – це був символ стабільності. Він 10 років був на своїй посаді. 4 роки перед тим він керував адміністрацією президента Лукашенка. Вже 14 років він був в публічній політиці, в публічному адмініструванні державному. Це була людина дуже близька до Лукашенка, і те, що
Йому пророкували спадкоємство.
його не знімав Лукашенко з цієї посади, означало, що це найближча і довірена йому особа, так само як ряд олігархів є. Він може знищувати, боротися з олігархами, але в нього завжди є п'ятірка його гаманців, яких він ніколи не чіпає. І ось що стосується Макея, ця людина була, по-перше, яка знала мови, на відміну від Лукашенка. Він завжди вільно говорив, наприклад, англійською. І він був останньою соломинкою, він був місточком у переговорах з Заходом. І це був завжди остання надія Лукашенка. Це він, автор тих всіх розрядок, знаєте, коли Європейський Союз сказав, все, Лукашенко останній диктатор Європи, ми припиняємо з Лукашенком спілкуватися. А потім Лукашенко трошки відкручував гайки, Відпускав опозицію, дозволяв там якусь ймовірну свободу слова, показував, що білоруська мова далі присутня в навчальному процесі шкіл, не переслідував людей, які виходили з біло-червоною білими прапорами на вулиці. І Європейський Союз за кілька днів починав давати кредити Лукашенку. І таке теж було. Лукашенко був просто майстром, неймовірним майстром такої політичної еквілібристики, коли перезувався в повітрі, і все це йому допомагав робити міністр закордонних справ. Саме він домовлявся з Європейським Союзом, саме він домовлявся з американцями, і він завжди вів з ними діалог. Тому, очевидно, його смерть – це для Лукашенка велика втрата, втрата, знаєте, задньої передачі, можливості поліцейського розвороту політичного та на 180 градусів, тобто певного місточка переговорного з країнами, ну, скажімо, називаємо це колективного Заходу, з країнами вільного світу.
Маневрування, так.
Я цілком припускаю, що Росія могла його, міністра закордонних справ, ліквідувати як представника так званих демократів і західників в оточенні Лукашенка. Чи може, знаєте, там уже багато політичних експертів, багато журналістів, в тому числі і американських, заявили про те, що це ймовірний дзвіночок того, що готується наступ білоруських військ в Україну. Ну, знаєте, я думаю, що після того, як білоруські військові побачили, що Збройні сили України зробили з армією Ерефії, особливо з її професійними частинами, я маю на увазі там десантників, їхні там якісь сили спеціальних операцій, їхні розвідників з Главного розвідувального управління, то вони перехрестилися і вже передумали наступати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.